Задовго до появи образу зимового дарувальника в червоному вбранні Північна Європа жила легендами про Одіна, мандрівника, бога мудрості, війни й таємного знання. У скандинавській міфології він був не лише верховним божеством, а й тим, хто постійно з'являвся серед людей, приховуючи справжню сутність. Узимку, в час найдовших ночей і нещадного холоду, Одін, за повір'ями, сходив у людський світ у вигляді старця з широким капелюхом і важким плащем, мандрував селами, випробовуючи людську щедрість і винагороджуючи тих, хто чинив добро без свідків. Для мешканців Скандинавії зима була випробовуванням на виживання, тому гостинність і взаємна підтримка мали особливу цінність. Вірили, що відмова допомогти мандрівникові може накликати біду, адже під його виглядом міг ховатися сам Бог. Ці мотиви неодноразово з'являються у давніх сагах і старшій Едді, де Одін постає як випробовування людської моралі. Важливим елементом легенд був Слейпнір, восьминогий кінь Одіна, здатний долати землю, небо і межі між світами. Саме на ньому Бог здійснював свої нічні мандрівки. Вісім ніг символізували надприродну швидкість і зв'язок різних вимірів буття. Під час свят Йоль, що припадали на зимове сонцестояння, віра в нічні подорожі Одіна була особливо сильною. Діти залишали біля вогнища чи взуття їжу для Слейпніра, сподіваючись на благословення і дари. Цей звичай перегукується з пізнішою традицією залишати ласощі для різдвяних оленів. З утвердженням християнства язичницькі культи зникали, але фольклор трансформувався. Старі образи зберігали свою суть у нових формах. Так з'явився культ Святого Миколая, а згодом образ зимового старця, що подорожує вночі та приносить подарунки. У Північній Америці ці уявлення злилися в постать сучасного Санта-Клауса з вісьмома оленями, числом, що відлунює вісім ніг Слейпніра. Прямих доказів тотожності цих образів немає, але фольклор живе повтореннями і переосмисленнями. Спільними залишаються нічна подорож, перевірка людської щирості та нагадування, що справжня сила у співчутті. В найтемнішу пору року ця історія знову і знову повертає людину до простої істини. Щедрість – це форма магії, здатна допомогти пережити найдовші ночі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.